Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Давно ми з вами не бачились, навіть не пам'ятаю, коли я останній раз знімала відео. Вже багато чого було вишито, якийсь новий прогрес, процеси, тому будемо починати, є з чим з вами поділитись. Перше, з чого хочу розпочати, це робота від Needle Art, мандала з метеликами. Я показувала в попередньому відео, що я її вишивала і хотіла дошити, але трошечки плани змінились. Ви бачите, що два метелика в мене вишиті. І у мене така склалася проблема, що я півтора року не можу купити ось такого кольору ниточку, крейнік, розмір 4. Я спробувала товстішу, бо півтора року в Україні взагалі їх немає. Я спробувала таку товстішу, вона використовується ось тут для метеликів бекстіч, але не можу сказати, що мені дуже подобається. І воно якби ніби може бути. До речі, напишіть в коментарях, як вам отак здалеку взагалі можна залишати, чи краще все ж таки взяти, купила собі ще одну ниточку цього синього гарного кольору, і замість ось цього кольору змінити на синій, бо ну, немає цього кольору, навряд чи я його куплю, вже півтора року чекаю, відкладала і хочеться доробити цю роботу. Це єдиний момент, який мене зупиняє, що я не можу знайти і обрати кращий варіант. Тому метелики вишивались, дуже приємно це все, такі кольори, класний бісер, мені дуже подобаються такі відтінки, синій, фіолетовий, зелений, така естетична насолода. До хардангеру, як бачите, ще навіть не дійшла, бо ще треба вишити тут два метелики. Там бекстіча небагато, мені здається. А ні, тут, напевно, навіть немає бекстіча ось тут. Да, ось можна подивитись. Бекстіч тільки на нижніх крилах. Ось, мені здається, що все ж таки ось з цією ниточкою якось товстувато. Може, воно і, хто не знає, можна залишити, але, як ми бачимо на оригіналі, трошечки тоньша робота. Тому залишається в мене два метелика, і можна переходити до хардангеру. І, можливо, я би перейшла до цього, але почався в Україні СП від Чарівної мить, Чарівна мить ВІП. Я показувала вам початок, мені здається, як я починала одного ранку роботу. У мене вже був набір куплений давно. У мене декілька наборів чарівної миті є, я їх люблю, ви пам'ятаєте моїх слонів, я думаю. І я все ж таки вирішила, що треба мені приєднатися до цього СП.
І з нуля почала вишивати набір. Зараз я вам покажу, що в мене є. По-перше, в мене є така класна папочка від KnitPro. Це теж я купляла дуже-дуже давно в Чарівній миті. І вона магнітна. І тут повністю ось ця сторона А4, вона магнітна. Бачите, тут така йде полосочка магнітна, лінійка. На неї класно кріпляться любі магніти. Я ось так і роблю. У мене магніт, там ножиці. Я отак дивлюсь, вишиваю. І, як ви всі знаєте, Чарівна мить використовує печатні схеми паперові. Мені, в принципі, подобається. Я вже багато років не вишивала по паперовим схемам, але, знаєте, такі, як роблять Чарівна мить, мені подобаються. Я їх бачу, ну, вони для мене зрозумілі. У мене очі відпочивають, так як я працюю за комп'ютером, моя основна робота, то ще потім постійно дивитися електронні схеми не дуже приємно. То мені зараз дуже подобається такий варіант. Ось така картинка буде, хто не бачив. До речі, як виявилось, дуже рідкісна, мало хто її вишиває. Мені пишуть, що перший раз взагалі люди бачать. Я теж випадково на неї натрапила. Мій син захотів собі в кімнату таку картинку. Я його питала, що ти хочеш, щоб я тобі вишила такого. І він сидів на сайті, обирав, і ось йому сподобалася ця картинка. Тому так, це, напевно, не зовсім мій вибір був, хоча мені дуже подобається, але це ось очима дитини. Вона дуже така яскрава, весела, життєрадісна. Мені подобаються ось ці квіточки, тут дерева, червона машинка. Взагалі, така весняна, літня, приємна картина. Я прям відчуваю насолоду від кольорів, від процесу. І зараз я покажу, що я встигла вишити. Не так багато, на жаль, тому що, ну, теж не вишиваю по 1000 хрестиків в день, знаєте. Вишиваю тільки у вільний час від роботи і побутових справ сімейних. Але намагаюсь вишивати, дуже хочеться її закінчити, можливо, влітку, якщо вийде, хотілося б дуже її закінчити до кінця літа. І тут десь 30, може, ну, до 40% роботи, я думаю, десь так. Подивимось зараз ось. Я, до речі, дуже рідко отак залишаю нитки.
Бо ну, це, я не люблю, коли так вони тут якось між собою з'єднуються. Оце все якийсь такий нитковий шум, <laughs> така якась не дуже чиста робота, але саме в цій роботі дуже багато ниток і в одну нитку, і в дві нитки, і вони тут дуже багато різних хрестиків по два, по одному. І мені здається, можна швидко заплутатись, якщо не лишати нитки. Тобто я відшиваю так кусочками оці моменти, особливо там, де зелені якісь кущі, дерева, ось тут все, щоб не заплутатись. Отут ви можете побачити, тут багато кольорів, до речі, з'єднується. Тому я там, де вже менше, там я залишаю, ниточки закріплюю, але там, де ось такі моменти, де багато ниток з'єднуються, я намагаюся так обережненько їх тримати. І які тут кольори? Давайте вам покажу, бо вони дійсно, ну, дуже класні, яскраві, такі прям, це нитки Мадейра. Я, чесно кажучи, люблю DMC. Я, чесно кажучи, люблю вишивати тільки DMC, але в наборах от зараз Чарівна мить кладе своїх, наскільки я знаю, Мадейру тільки. Можливо, із-за цього і ціна доволі приємна на ці набори. Питань нема, ну, якби в наборі вишиваю тим, чим дають. Але все одно, от на мій смак, краще DMC нічого немає. Ось такі кольори. І зелені, і сині, і голубі. Ну, дуже такі прям під весну-літо, під настрій піднімають. І в нас була зустріч з дівчатами, яку організувала Єлена Тимків. Хто слідкує за нашим СП «Чарівна мить», знають, що 30 червня закінчується СП, ну, планується закінчення. Я, звичайно, навряд чи встигну вишити, ну, <laughs> точно не вишию, скажімо так, цю роботу, я це розумію, на жаль. І, можливо, я не знаю, чи буде продовження, чи не буде. Якщо продовження буде, я буду продовжувати вишивати. Якщо не буде продовження, то я буду вишивати сама, звичайно, далі. Бо вже такий, знаєте, самий складний процес – це розпочати, оці угли зробити, вийти, і потім далі воно якось легше йде і швидше. І схеми, я ж кажу, Чарівної миті доволі приємні по якості, як вони вишиваються, мені подобається. Я на них навіть відпочиваю. І, звичайно, буду вишивати, буду вам показувати. І ось ми з дівчатами з Києва зустрілися невеличкою компанією такою. Ще такий був день <laughs> після обстрілів Києва. Всі як зомбі <laughs> встали, приїхали, але нас спонукало це побачити один одного, побачити свої роботи. Було дуже приємно, було дуже цікаво. Ну, дійсно зарядили енергію. Я була дуже щаслива познайомитись ближче з дівчатами, подивитись роботи чарівної миті, також подивитись роботи інші, відкрила для себе якісь нові дизайни. Це дуже мотивує, взагалі такі зустрічі, вони дуже класні. Тому дякую всім, хто приєднався, дякую Єлені Тимків, яка це все організовує. Можливо, якщо вийде, ми ще зустрінемося в кінці цього СП і подивимося, що хто встиг зробити. Я знаю, що багато фінішів СП. Ну, молодці дівчата. У мене картинка така, ну, вона не маленька, хоча там по умовах там і немає маленьких картин, тобто там всі картинки такі, ну, можна сказати, з середніх починаються, але це трошки більше середньої. Ось, я задоволена тим, що я вступила в це СП. Це мене змотивувало швидше розпочати цю картинку. Це так класно пов'язує дивитися, слідкувати за іншими і якісь зробити звіти, тому чарівну мить продовжимо. І метелики, мандала з метеликами поки в мене відійшла на, зараз даже скажу, на третій план. Тобто зараз у мене в роботі три картини. Значить, мандала з метеликами, потім ось ця одного разу картина від чарівної миті. У мене ще такі яскраві пяльця сюди, теж для настрою. І зараз вам покажу взагалі моя любов нова. Не планувала нічого нового робити, але вишивати. Я взагалі, знаєте, однопроцесник. Я дуже, як сказати вам правильно, я люблю брати за щось одне, доводити його до кінця і потім тільки братися за інше. Бо так в мене зникає фокус уваги, потім, ви знаєте, так мотивація може спадати, бо коли ти щось нове починаєш, ти якби і, ну, гориш цією роботою. Да? І ось що <laughs> я знайшла. Це Teresa Kogut. Скажу чесно, я для себе Терезу Когут відкрила. Можливо, якісь дизайни я десь бачила, але я не читала про цього дизайнера. Точніше кажучи, це художниця-дизайнер, да? І вона спочатку малює картини, а потім робить з них дизайни. Я там до кінця навіть не знаю, чи вона робить, чи хтось інший їй допомагає робити, але я побачила цього янгола, взагалі серію янголів, які Teresa Kogut створила. Як на мене, всі дуже достойні. Взагалі всі схеми Терези Когут дуже цікаві, вони такі дуже впізнавані, якщо дивитись її картини. Я для себе прям її відкрила, але коли я побачила ось цього білого янгола в стилі такої фрески, Я люблю такі картини, я люблю такі подібні до ікон картини. Я просто і ще він такий, ну, якби невеличкий, да? Я зрозуміла, що мені треба все його купляти, вишивати. До речі, зараз дивилася, немає навіть цієї схеми ні в кого в магазині. Тобто, можливо, розкупили, можливо, це була остання, не знаю, але я встигла ще купити, придбати цю схему. Встигла придбати собі ось такий кусочок ручного фарбування канви, саме та, яка тут вказана. Зараз ми подивимося, яка тут вказана канва. Так, тут вказана Piece of Cocoa 30 count, Weeks Dye Works Linen. Да? Я знаю, що можна десь було іншу взяти, але я вирішила спробувати, так як перший раз я буду вишивати Терезу Когут, взагалі познайомитися з нею, да? І максимально приблизитися до того, що автор, що дизайнер нам пропонує. Тканинка приємна, м'якенька, рівно прокрашена, мені здається. І з дівчатами ми вирішили <laughs> зробити СП. Тому, хто хоче вишивати Терезу Когут, у кого є схеми, хто, може, там вишиває вже, приєднуйтесь до нас в наш СП по Терезі Когут. В моєму інстаграмі я посилання залишу, є інформація вся, або пишіть мені, я все розкажу. Там у нас буде спонсор до 26-го року, там іде, не пам'ятаю точну дату, але ми почали, можна приєднатись, там ну, доволі лояльні в нас правила, просто ми для настрою це СП робимо, щоб мотивувати один одного, щоб підтримувати і щоб бачити дуже красиві дизайни. І знаєте, саме перше, що мене радує в цьому СП, що кожен вишиває щось дуже цікаве, і я відкрила для себе багато схем Терези Когут, і буде багато відшивів Терези Когут, тобто, ну, це прям буде галерея, знаєте, така. Що ще хочу сказати, що <laughs> на цю маленьку картиночку, яка там десь буде 14 на 19 сантиметрів, плюс-мінус, да? Іде 35 кольорів DMC. Просто уявіть собі, що таке 35 кольорів DMC. Я от зараз купила, точніше, це в мене були кольори, дивіться, яка гамма, це просто, ну, не знаю, така гамма, нереально красива. Я ще дозаказала, і до мене їдуть ниточки. До мене їдуть ниточки.
І, ну, я вже всі купила, я люблю так вишивати, щоб в мене все вже було, і починати роботу. І ще дізналась таку цікаву річ, що тут є два номери, це 3774 і 407. А як ви знаєте, хто DMC багато вишиває, 407 це зараз і є 3774, тобто нитки реально одні ті самі, але вишиваються два різних елемента. І мені підказали, десь я в інтернеті прочитала, що ось цей номер 01108 Анкор, це саме отакий номер, як 407 був у DMC колись. Тому ось так я купила собі, і в мене будуть, ви бачите, це не один номер, це взагалі видно, що це різні кольори. Тому не знаю, чому вони так замінили і навіщо. Тому буду вишивати максимально всім, <laughs> що Teresa Kogut представляла, да, в своїй схемі. Ось, тому от я підготовую, так розбиваю квадратиками, щоб розуміти, де в мене центр, бо шматочок маленький. Тут у мене центр, ще розіб'ю і буду вже починати сьогодні вишивати перші хрестики. Ну, і ще що казали мені, що дуже складна робота, насправді, ну подивимось, складна чим? Ну, ви самі розумієте, 35 кольорів на таку маленьку роботу, що тут майже всі хрестики йдуть одиночки, там через один, через два, тобто ось тут все. Коли ближче дивитись, це отак на схемі можна побачити. Так, намагаюсь вам приблизити. Зараз. О! Можна побачити, що там просто різнобій різнокольорових хрестиків. Але, знаєте, я в цьому плані така людина терпляча, якщо мені щось подобається, якщо мені дійсно сподобалася схема, і я хочу її вишити, я вже бачу, як я її оформлю, і, ну, просто я в неї закохалася, я побачила, і от я зрозуміла, що вона в мене повинна бути. Я буду вишивати хоч по одному хрестику, хай це буде довго, хай це буде там, терпіння в мене хватить, це я точно знаю. Ось така робота, третій процес, який зараз у мене. Я думаю, що на цьому я вже буду, ну, треба довести хоча б один з цих трьох процесів до фінішу, і потім вже буду дивитись далі, бо я вже, знаєте, так розійшлася, вже подивилася гарні, які красиві у всіх схеми, які набори, блогерів дивлюсь, якось я так повернулася в цей вишивальний світ, і мені все хочеться, але я себе трошки Приторможую в тому плані, що треба хоча щось довести до кінця, і потім тільки після цього можеш купляти щось інше або починати, бо три процеси — це вже навіть для мене, ну так, знаєте, занадто. Тим паче непрості. І ще чим я хочу з вами поділитися, ну от в своєму інстаграмі, до речі, я показувала. Давно мріяла купити собі оцей магнітик гортензія від мережки. Я дуже люблю такі кольори, сині, голубі. У мене такі ножиці від кохана. Маленькі, дуже зручні, класні. Я нарешті купила собі його. І ось такі приємні речі від Kate Needle Holder. Я теж в інстаграмі своєму залишила посилання. Є пост з посиланням. Це я прям для себе відкрила цього майстра з Запоріжжя. Дивіться, який магніт, балерина. І мені так сподобалося, позаду ще не просто магнітик у неї, а у неї тут, так, це мій інший магніт. Ось, тут у неї не просто магнітик, а тут ще таке дерев'яне серденько, таке покрашене в біле, таке гарне взагалі. Можна і так, ну, можна використовувати і цей магніт, і балеринку можна використовувати. Ну, просто красива балерина, мені дуже сподобалась, захотіла собі мати таку красу. І ще в мене взагалі немає пінів. І це мій перший пін, пін з монограмою. Це моє ім'я, це моє прізвище. Мені так сподобалася ідея, такий персоналізований аксесуар, який можна, ну, який завжди буде асоціюватись мені зі мною. Да? Ну, якби це така моя річ. Можна покласти десь, можна десь прикрасити. Мені дуже сподобалось це. І ще так з нового, знаєте, купила собі щось, я так подивилась, що в мене ніби було багато голок, але потім вони десь ділися. То з наборів якісь голки, якось вони почали чорніти. І я собі докупила голки 24-26 розміру John James. Перший раз їх брала, вони дорожчі, ніж DMC. Я не можу сказати, що я там супер розбираюсь в цих голках, але, знаєте, мені дуже сподобались. Я, може, ще є щось краще по типу туліп, я ще не пробувала їх. Але ось цим я задоволена, і одним розміром, і іншим я вже вишивала, мені прям дуже сподобалось, я задоволена, що я їх купила. Ось такі в мене творчі новини вишивальні. Тому слідкуйте, підписуйтесь, кому цікаво те, що я вишиваю, кому сподобались роботи, приєднуйтесь до СП по Терезі Когут, хто хоче, заходьте в Instagram, посиланнячко я лишу під відео. І я планую більше знімати найближчим часом, тому Маю надію, що буду себе і вас цим радувати, бо хочеться все ж таки залишати в пам'яті і в відео такі моменти, якісь процеси, якісь думки, щоб воно залишалось і, можливо, хтось теж надихнеться. Всім бажаю тихих ночей в Україні і до зустрічі!